Hyundai KONA тридцять дев'ять кіловат дві тисячі двадцять другого року. Автомобільчик пригнаний з Німеччини. Пробіг у нас п'ятдесят тисяч кілометрів і майже максимальна комплектація, як для Кони тридцяти дев'яти кіловатної. Є три фази, є тепловий насос, люк, лед оптика, парктроніки передні, задні, зимова резина на чорних крутих дисулях, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, електросклопідіймачі всі у нас є, преміальна акустика Крел. До речі, щойно робив діагностику, перевіряв стан батареї, зауважень зеро. Повне відео, до речі, на YouTube буде. Адаптивний круїз, контроль, клімат-контроль, бездротова зарядка смартфона, підігріви сидінь, великий екран, утримання в полосі, заводське тонування, є все-все-все. Зарядний пристрій, сервісний набір, повний комплект. Віддаємо його з повним пакетом документів для першої реєстрації.